Мазурики по-волинськи, сальтисони, борщі та вареники, ну і запечені окуні. Найбільшу кількість українських страв, що приготовані одночасно, взялися представити кухарі з чотирьох міст: Києва, Рівного, Дніпра та Борислава. Тож скільки страв презентували, які рецепти найбільш незвичні та як кухарям вдалося не повторитися, розповість кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Це Київ і останні кілька хвилин до початку фіксування рекорду. На столі уже двадцять дев'ять страв. Серед них є вареники та зрази, тушкована качка, запечений окунь, сім видів хліба і багато іншого.
Українська кухня дуже у нас багатогранна, особливий кожен регіон. У нас дуже багато страв.
Похизуватися ними і взялися кухарі з Києва, Рівного, Дніпра та Борислава, попередньо обговоривши, хто що готуватиме, аби не повторювати страви один одного.
Місцева наша уха, уха наддніпрянська. Під час приготування додаються ще свіжі томати. Хліба з різними намазками йдуть, закуска йде з волошками. Це страва, до речі, таратута. Буряки запікаються і робиться юшка.
А так свій кулінарний стіл представляли у Дніпрі. На показ виставили аж півсотні страв, Рецепти до яких шукали у бібліотеках, музеях та розпитували родичів. З незвичного в переліку закуски з сиром та волошками, кисіль із бузини, рулет луганський, з яловичини, омлету та моркви.
Десь два дні ми готувалися. Позицій багато, і для нас щось трошки новеньке було. Я не уявляю, як це можна було робити у минулому. Це дуже як по силам затратно, та і взагалі. Наші прабабусі в минулому – це просто героїні, мабуть, як на мене.
Найважче, каже кухарка, дався пшоняний пиріг із сметаною та родзинками за рецептом двохсотрічної давнини.
Перед нами стояла задача якомога більше зробити автентичних страв і представити їх. Зайняло мені цілу сьогодні ніч.
А це ще той виклик, каже шеф-кухар, коли показує на столі свої страви. Мазурики по-волинськи, салтисон, борщі червоний та зелений, морквяна бабка, мніжки зі сметаною або пиріжки з калиною, які він готував цілу ніч. А нині вдих та видих і очікування результату. Представники Національного реєстру рекордів України починають рахувати. Результати інших міст додають до київського і підсумовують.
Шеф-кухарі зробили сто шістдесят чотири страви, хоча заявляли чуть більше, ніж сто.
Таких проєктів у нас ще не було. Національний реєстр рекордів вперше отримав на реєстрацію рекорду проєкт, який узагальнює, я би сказала, збагачує гастрономічну історію України.
А це й було метою, кажуть організатори, щоб споконвічне українське не забувалося, зокрема і кулінарні шедеври. Сергій Моргун, Ольга Павловська, Анна Махно, Сергій Трачевський, Олександр Ковтунець та Олександр Куліш, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.